Я вітаю вас, шановні друзі. Ви Перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про важливість регулярних профілактичних оглядів у гінеколога. Ми дамо відповідь на такі запитання, чому не варто чекати тривожних симптомів, як часто потрібно проходити та на багато інших запитань. А відповідь на них дасть наш гість, акушер-гінеколог Владислав Шершень. Пане Владислав, радий вітати вас.
Доброго дня.
Я думаю, що слід почати нам з такого запитання, як чому жінкам варто проходити профілактичні огляди, навіть якщо їх нічого не турбує.
Ну, дивіться, профілактичні огляди необхідно проходити. Причиною цьому є те, що багато захворювань жіночої репродуктивної системи не дають ніяких симптомів та скарг у жінок різного віку. Вони протікають зазвичай без ніяких болей, без ніяких там інших симптомів. Проявляють вони себе лише коли вже інколи буває занадто пізно. Тому необхідно регулярно відвідувати лікаря.
А з якого віку слід починати ось ці саме регулярні відвідування?
Регулярні відвідування слід починати з початку статевого життя дівчини. Якщо цього не відбулося до 18 років, то з 18 років потрібно один раз на рік приходити і робити хоча б УЗД.
А які обстеження входять у стандартний гінекологічний огляд?
Ну, звично ж, це огляд на гінекологічному кріслі. Звісно, це взяття цитологічного мазка для виявлення атипових клітин в цервікальному каналі шийки матки. Саме через це і потрібно часто відвідати гінеколога. Це один із основних аналізів, тому що такі захворювання, як рак шийки матки, він протікає безсимптомно і без цитологічного мазка виявити його неможливо, тому необхідно часто це робити. Також у стандарт входить і гінекологічне УЗД, і також УЗД молочних залоз.
Так. А яка періодичність таких оглядів є оптимальною для жінок?
Оптимальна така періодичність один раз на рік. Інколи лікарі, коли бачать, що є якісь проблеми у жінки, вони можуть призначити і частіше зустрічі, це може бути 3 місяці або 6 місяців, але якщо все в порядку, то один раз на рік. Також хочу наголосити, що в період менопаузи також не потрібно забувати відвідувати гінеколога, тому що жінки зазвичай вважають, що Менопауза настала, вже до гінеколога ходити не треба. А це дуже велика помилка, тому що в менопаузі найбільша кількість ракових захворювань якраз виявляються, тому що жінки перестають ходити, і ось це все починається. В менопаузі, якщо все добре і не турбує, то потрібно хоча б один раз на 3 роки з'являтися у лікаря.
Один раз на 3 роки, як мінімум.
Як мінімум. У менопаузі так, якщо не було ніяких до цього проблем, захворювань, по гінекології, все було добре, то один раз на 3 роки. Якщо щось було, то можна частіше.
Так. А які захворювання можна виявити на ранніх стадіях під час звичайного огляду?
Ну, от я вже трошки сказав про це. Це, звичайно, проблеми з шийкою матки. Це дисплазії. Дисплазія – це передракові захворювання шийки матки, також рак шийки матки. Це те, що ми можемо побачити навіть візуально. Якщо враховувати УЗД дослідження, то це можуть бути кісти яєчників або проблеми якісь в маткових трубах, або в самій матці. Але зазвичай це більш рідко, сама матка. Зазвичай можуть бути кісти або проблеми з шийкою, ерозії, ектопії, проблеми також дисплазії, передракові всякі захворювання, тому такі захворювання можна виявити.
А чи є якісь симптоми, які жінка не повинна ігнорувати навіть між профілактичними оглядами?
Ну, ми всі знаємо, що цикл має тривати 28 днів, в середньому може бути на 5 днів менше або на 5 днів більше. Самі менструації у нас мають йти 5 днів, максимум 7. Якщо якісь є збої, є посередині циклу якісь виділення кров'яності, або болить живіт, це звичайна скарга наших дівчат, або навіть якщо менструації йдуть чітко, але дівчина відчуває дуже серйозні болі при цьому, це також не є нормою. Деякі дівчата кажуть, та я от вип'ю там знеболюючі таблетки, там 3 дні поп'ю і нормально. Ні, це не нормально, з цим потрібно боротися, не може бути дуже болючих менструацій. Також, що може ще насторожити наших дівчат, це виділення з неприємним запахом, або їх дуже велика кількість незрозумілого кольору, все може також призвести до того, що вже необхідно йти до гінеколога і лікуватися.
А ви сказали про які препарати, так? Тобто не потрібно займатися самолікуванням, так? Одразу краще, ну, якщо вже є якісь проблеми, краще звернутися до спеціаліста.
Так. Ну, зараз, на щастя, вже в нас таке покоління, коли дівчата все ж таки більше прислуховуються до лікарів, більше йдуть саме до спеціалістів, тому що Серед старшого більш покоління часто чую фразу, що от хтось там пив, йому було добре, і я також почала пити. Але це не працює, потрібно до кожного мати індивідуальний підхід, у кожного різні свої проблеми, різні захворювання супутні можуть бути, тому треба індивідуально до кожного підходити.
Тобто нинішнє покоління все ж таки більш відноситься відповідально до свого здоров'я, так?
Ну так, такий тренд пішов, тому що, напевно, раніше медицина була не так розвинута, як зараз. Зараз є дуже багато можливостей, багато лікарів, можна потрапити до будь-якого спеціаліста і отримати будь-які відповіді. Раніше, можливо, не так все було, тому і займалися самолікуванням, не любили лікарів, і тому так, молоде покоління зараз трошки краще ходять до лікарів.
Скажімо так, дякувати Богу, що все змінилося, так? Пане Владислав, які сучасні методи діагностики використовуються у гінекології сьогодні?
Ну, сучасні УЗД це вже не такий сучасний метод, так, УЗД вже у нас давно є, але зараз УЗД все найбільший і найбільший рівень виходять. Є вже зараз 3D УЗД роблять, і воно ще краще, ніж звичайне ультразвукове дослідження. Якщо ми вагаємося в якихось діагнозах, враховуючи саме рак там, шийки матки або ендометрію, а навіть великі кісти яєчників, інколи УЗД не може нам чітко сказати локалізацію, чітко відповісти на запитання, звідки саме росте ця пухлина або кіста, то ми можемо використовувати і МРТ, і комп'ютерну томографію з контрастом або без контрасту, і там вже нам більш чітко буде все зрозуміло. Також, якщо вже і цей метод не спрацював, є діагностична лапароскопія. Це робиться невеликий отвір в черевній порожнині, вводиться камера і вже наглядно ми все бачимо, що там відбувається.
І під кінець, підсумовуючи нашу з вами розмову, можливо, декілька порад для наших телеглядачок.
Ну, серед порад, якщо ви вже давно не були у лікаря, то я рекомендую звернутися, нехтувати своїм здоров'ям не можна, тому що нам потрібна репродуктивна здатність наших дівчат, нам потрібно зараз відроджувати наше покоління, а дівчата часто ну, себе відкладають на другий план, на третій, і жінки, так, є діти, є батьки, є там коханий чоловік, і вони ставлять їх на перше місце, а на себе зазвичай часу не вистачає. То от я хочу сказати, що треба саме на себе звернути увагу, на своє здоров'я і займатися саме ним.
Супер. Ну що ж, мені здається, що кращого закінчення нашої розмови слід було й вигадувати. Владиславе, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро дякую вам за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую. Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему того, чому жінкам не варто відкладати візит до гінеколога. У гостях у нас був акушер-гінеколог Владислав Шершень. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.